Давайте перейдемо до іншої теми. Отже, багато тижнів не було відновлення перемовин між Україною і Росією у Стамбулі. І от зараз вже можна сказати, що анонсований новий раунд. Що очікувати від цього раунду? І очевидно, що ми занадто багато протиріч маємо з росіянами. А українська делегація, я так розумію, буде виходити з гуманітарними питаннями. Росіяни будуть знову валити на своє.
Росіяни, знову ж, тисячу разів це все розібрано, денацифікація і так далі, і тому подібне, статус російської мови, російської церкви. Насправді одне явище – демілітаризація. Оце вони будуть ставити в кут, в кут своєї, своєї з нами розмови. Тобто вивести зброю західного виробництва, скоротити військо і тому подібне. Це той камінь спотикання, котрий вирішений, принаймні, зараз не буде. Не буде. Але, але, направду є але. Ми на ньому сконцентруємося. Це швидкість третього Стамбулу, відштовхуючись від другого Стамбулу. Це все в один рік, це все зараз у поточний рік. Росіяни вже розуміють, що у них зашморг стискається, вісімнадцятий пакет почав працювати, ціни на нафту будуть падати. Взагалі ресурсна база тої великої комори таки зменшується, треба шукати точку дотику, а це інакше як переговори бути не може. Тобто тут є такий цікавий зріз, відстань між першим і другим Стамбулом майже три роки, майже три роки, як це багато. І от відстань менше, ніж півроку, а насправді кілька місяців. Це серйозна ознака того, що там іде злам. Чи домовимося зараз щось у проривній частині? Моя позиція – не домовимося. Найімовірніше, все буде зведено до чергового етапу обміну полоненими, і це дуже добре, це прекрасно. І з'ясування позицій, хто на чому стоїть. Тепер у частині того, як це все довго може тривати. Та нескінченно довго може тривати. Приведу найближчий історичний приклад, найдовша американська війна поза, поза Америкою на євразійському континенті в Афганістані дві тисячі перший - дві тисячі двадцять перший рік, двадцять років, і з талібанами домовлялися про всі нюанси більше року. Більше року. І що цікаво, ці раунди були дуже-дуже-дуже-дуже частими. Навіть не назву цифру. Друга світова війна, вже відгриміла Сталінградська битва, перша розмова союзників, союзників у Тегерані, сорок третій осінь, а завершили тільки вже аж після того, як упала імператорська Японія. І то, і то союзники через невеликий період часу після Фултонської промови Черчилля стали ворогами. Щоб ми розуміли, процес буде довгим і складним, а тепер найголовніше. Не існує ніякого дипломатичного процесу самому по собі. От його не існує. Дипломатичний весь процес будується всього на одному. На В даному випадку конкретному, а насправді в історичному тільки на ньому, на грубій воєнній силі. За ким буде поле бою, де будуть, у кого будуть кращі бойові позиції, в того будуть кращі переговорні позиції. Але ще раз, в сучасному світі це все йде разом. Економіка, соціальні процеси і тому е, подібне. Направду, точка надлому. Я не маю інтуїції як явище, маю таке явище, як е, аналітичне відчуття, сильно все будую розумом. От в мене складається аналітичне відчуття, що під завершення циклу сухої погоди, про це говорив неодноразово, а це десь жовтень, листопад, ми вийдемо на щось більш серйозне, більш серйозне, ніж маємо зараз. Але ще раз, зараз займатися пророкуванням майбутнього, з огляду які гігантські ставки, у першу чергу, життя самого Путіна, ну це дуже невдячна справа, це як ворожбитство на кавовій гущі. Але маємо це розуміти, щоб розуміти стратегічні сенси, куди ми рухаємося. У нас завдання всього одне – втримати свою державність і витримати як нація. І історичний шанс блискучий, ми можемо цей прорив, як, як вже казав, геть від Москви за Миколою Хвильовим, зробити.
Давайте в цій темі поставимо три крапочки, почекаємо результатів переговорів і тоді ми їх проаналізуємо.
Однозначно.
Отже, ще одна цікава тема. Російська пропаганда вперше випустила великий репортаж про свій завод шахедів з виробництва. Показала весь процес і збірка, і виробництво, і там і станки, і працівники. От чому вони це показали на загал? І, і чому саме зараз?
Є тому кілька, кілька серйозних фундаментальних причин. І, направду, знову все нам на користь. Ще раз. От ще раз будемо сьогодні займатися стратегічним повторенням. Імперія складається повільно, не так, як ми би хотіли, але складається. От ще один зріз розберемо по шахедах. Що відбулося? І чому саме зараз показало? Відмотуємо в нещодавну операцію «Павутина». Здавалося, де тут «Павутина», стратегічні, стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять ем ес і чому зараз шахед? А тому, що направду вже по факту, не перебільшую, не обнулений, не обнулений, але суттєво понижений стратегічний їхній потенціал саме ракетоносців, котрі застосовують ракету Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Вони пішли дуже, дуже далеко, більш ніж п'ять тисяч кілометрів від кордонів з Україною. Останній залп – чотирнадцять ракет. Ну, у порівнянні з тим, що вони могли свого часу піднімати до десяти ракетоносців і, і завдавати удару сорок, навіть до шістдесяти ракет, це дуже суттєве зниження. Але годувати своє населення, що, от, мовляв, у нас є зброя, чудо зброя і тому подібне, яка все вирішить якось треба. От вони мусять це робити. Вони порахували, що показати чогось аналоговнєтного вони вже не зможуть.
Це на внутрішнього, виключно на внутрішнього споживача.
Ні, ні, не, ні, ні, давайте ми поступово дійдемо і до нас, не тільки на внутрішнього. На внутрішнього споживача в тому числі, в тому числі, але раз тему зачепили, я трошки перескочу, на нас також. Чому? Тому що збільшується дронова атака. Кожен раз, кожен раз вони все піднімають цифру, як всього застосованого проти нас. Рекорд уже поза сімсот, хоча знову ж тут таки, знову ж таки, дам посил суспільству. О, якийсь німецький генерал сказав, що росіяни дійдуть до дві тисячі шахедів на, на день. Не дійдуть. Принаймні точно у найближчих півроку цього не буде. Якщо на осінь, бо тут треба чітко рахувати математику, починаючи від двотактного двигуна, закінчуючи вибухівкою, яку вони укладають у бойову е, частину. Вони тільки на тридцять відсотків підняли загальне виробництво, більше не можуть. Ні одного порохового заводу китайці їм не продали. От, щоб ми це розуміли, попри зміщення у Північну Корею деяких виробництв і актуалізацію там також виробництва, усе рівно це не ті пропорції, які би дозволили таку мас- масовану кількість засобів нападу виробляти. Не можуть. Якщо вийдуть на двісті п'ятдесят, це я говорю і про пастки, і про самі шахеди на осінь, то це для них буде добрим показником. А ще накопичення, а ще вони ж не б'ють кожен день, вони б'ють через е, якийсь час, то це тиск і на нас. Що вони, бійтеся, українці, ми вас завалимо цими шахедами. Так, так, неприємно, але коефіцієнти і збивання, і відхилення доходять поза дев'яносто відсотків. А от, а тепер вертаємося у дронову частину, це дуже важливо, в, в, в дронову. Там будуть не тільки ті дрони класичні, які ми проговорили, а будуть і дрони-перехоплювачі. Вони вже працюють, а з американським воєнно-промисловим комплексом вони запрацюють ще краще. І тут ще такий зріз зачеплю. До речі, добре, ви мені цю думку під, підказали. Вернемося у перший блок, так? Гроші. Гроші. Ракет масово уже не зможуть. Чому? Вартість сильно зросла. три ем чотирнадцять калібр коштував на початок війни десь шість з половиною мільйонів доларів. Не сумніваюся, перейшов за десять. Х сто один коштувала десь у межах шістнадцяти мільйонів доларів. Не сумніваюся, перейшла за двадцять. Вони ж теж сіли, то все порахували, а показувати треба, що вони щось можуть, що вони щось вміють. І дійшли до висновку, що зараз ця точка, щоб показати. А тепер ще один зріз, який ще ніхто не висвітлював, спробую його висвітлити. Ми вже це все проговорили, своя пропаганда, тиск на нас, гроші і тому подібне. Але дуже цікавий момент, а він історичного порядку. Вони показали працю дітей, школярів, які збираються, ну, здавалося б, ну, школярі, ну що, а що це означає, перекладаючи на зрозумілу мову? Та з трудовими ресурсами у них колосальна проблема. Як тільки відкрили кордони в двадцять другому році, в жовтні, коли оголосили мобілізацію, виїхало півтора мільйона русських. За підсумками того року два з половиною мільйонів азіатів заїхали, але вони не спроможні створювати високоінтелектуальний продукт. Якщо вони вже це все показують, що школярі збирають шахеди, То перекладаємо на зрозумілу мову. До дня, до дня, як це було у Другій світовій війні, коли підлітки стояли біля верстатів, лишилося небагато часу. А що, якщо це буде складатися в реалії, то ще одна стратегічна, підкреслюю, стратегічна, не сьогодення, навіть не завтра, навіть не післязавтра, а в тривалій історичній перспективі, ознака занепаду імперії. І дай Боже, аби той ведмідь здох, сконав у тяжких муках.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. Це були всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Вкотре, користуючись нашим майданчиком, хочу звернутися до українців, що плече до плеча, лікоть до ліктя – це запорука нашої перемоги. Ми дуже унікальна нація, досить часто в нашій лихій історії, у важливій точці нашого виживання, в нас з'являється непорозуміння одне з одним. Маємо скористатися тим унікальним історичним процесом, коли і Господь Бог, і історія на нашому боці. Маємо бути єдиними. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.